Всім привіт! Сьогодні витребеньки готують смачний салат з печерицями та горошком. Перелік інгредієнтів ви бачите на екрані, його я залишу також під відео, а ми починаємо готувати. У мене буде два варіанти подачі, а ви оберете той, який вам більше до вподоби. На дно викладаємо протушковані гриби. Далі цибулю, яку я попередньо замаринувала, оцет та водичка один до одного і залишила на одну годинку. Цибулю я потім викладаю. Далі викладаємо варене яєчко і після цього тремо плавлений сирок. Всі інгредієнти беруться у довільній кількості, тому що ви самі маєте обрати, якого інгредієнта вам більше покласти, тобто той, який ви найбільше любите. Далі ми змащуємо трішки майонезом. Це ми робимо для того, щоб салат не був сухим. Тоненький-тоненький шар майонезу. І після цього знову таки викладаємо наступний шар. Це буде у нас ковбаска. Вона може бути варена, копчена, та, яка вам більше до вподоби. Після цього ми беремо, натираємо варену морквочку і покриваємо вареною картоплею, натертою на терку. Трішечки підсолюємо і змащуємо майонезом. А потім посипаємо щедро консервованим горошком. Ви бачите, що в одному варіанті у мене салат викладений у прозору миску, а в іншому він викладений у спеціальне кільце. Після цього я, як салат уже просочився, кільце знімаю і смакуємо. Це вийшов чудовий смачний салат. Дякую, що ви сьогодні готуєте з витребеньками та дивитесь українське.